Отче Небесний, прости всі провини моєї мами і наповни її душу світлом і радістю. Очисти її від усякого земного тягаря. Дай їй вічний мир і даруй спокій у Твоєму царстві. Благослови її любов, яку вона дарувала мені, і нехай вона буде з Тобою вічно. Амінь. Господи, я дякую Тобі за дар моєї мами, за її любов, турботу і усе добро, яке вона принесла в цей світ. Прошу Тебе, даруй їй вічне блаженство і мир. Нехай вона спочиває в Твоїй любові і світлі, а її душа буде благословенною. Амінь. Господи, Боже наш, Ти милосердний і люблячий. Прошу Тебе, даруй моїй мамі вічний мир. Нехай її душа знайде спокій у Твоїх небесах, де світло Твоєї любові завжди сяє. Очисти її від усякого гріха, і нехай вона радіє у Твоїй присутності. Амінь.